У мене немає жодних конфліктів інтересу по цій доповіді, і хотів би я почати із такого питання до вас. Хто із вас вважає, що якщо є пацієнт високого ризику із серйозною коморбідністю, то для нього спінальна анестезія є безпечнішим методом знеболення, ніж загальна анестезія, наприклад, при умові, звичайно, що під цим видом знеболення можна провести хірургію? Давайте проголосуємо. Супер. Чудово. Так не є. Це провокація. І цю штуку... Окей, залежить від того, що ми ставимо за ціль і що ми вважаємо безпечним. Якщо ми будемо думати, що спінальна анестезія може спрофілактувати смерть пацієнта, то так не є. І багато досліджень це довели. І є таке серйозний і великий аудит, який називається НАП-3. Він був проведений в Британії на початку 2000-х років. Туди ввійшло 700 тисяч нейроаксіальних анестезій, половина з яких були спінальні анестезії. І щодо смерті там не заявлено якихось перевагів нейроаксіальної анестезії. Проте, звичайно, нейроаксіальна анестезія має переваги у пацієнтів, які, наприклад, мають розлади дихальної системи і для яких інтубація трахеї, штучна вентиляція легень може закінчитися серйозними проблемами із вентиляцією в подальшому, хозли, наприклад, то там буде пріоритетно для спінальної анестезії, вона спрофілактує ускладнення. Проте, якщо ми говоримо, що це пацієнт є із серйозною патологією серця, то спінальна анестезія може бути менш керованою в порівнянні з загальною анестезією, бо якщо ми туди ввели щось, то воно там залишилось надовго, і поки не регресує, поки не метаболізується той препарат, ми нічого не зробимо, а загальна анестезія вона є більш керованою. Щодо протипоказань та ризиків, деякі зміни відбулися по останніх гайдлайнах, рекомендаціях деяких асоціацій, але зупинюся на дечому. До абсолютних відноситься в першу чергу відмова пацієнта, і не потрібно його схиляти чи переконувати до нейроаксіального методу, якщо він цього не хоче. І пацієнт має право обрати, насправді, яким видом знеболення йому скористатися і знеболитися на тій чи іншій хірургії. Це його абсолютне право, тому що ризики, пов'язані з загальною нейроаксіальною, приблизно однакові в більшості пацієнтів. Інфекції в місцях ін'єкцій, проте є нюанси, я покажу декілька слайдів, в чому нюанси. Важка некоригована гіповолемія, алергія на будь-який препарат, яким ми будемо користуватися. Я так почув про алергію на місцеві анестетики. Це більше виключення з правила і надзвичайно рідко буває на бупівакаїн, на ропівакаїн, Ну, частіше бупівакаїном в спінальній анестезії ми користуємося. Підвищений внутрішньочерепний тиск, тривала операція, тобто анестезія менша, ніж операція, і прогнозована масивна крововтрата, яка приведе до гіповолемії. І зверніть увагу, до відносних віднесли те, що було раніше абсолютним, це захворювання серця з фіксованим серцевим викидом. Заявляється, що при умові доброго моніторингу і досвіду анестезіологічного, і готовності до змін гемодинаміки, і готовності до корекції гемодинаміки можна досить безпечно провести нейроаксіальну анестезію у цих пацієнтів, наприклад, з стенозом аортального клапану, сепсис є відносним протипоказанням, або інфекція поряд місця із пункції. Також коагулопатія – це відносне протипоказання, бо на тромбоцитопенії, наприклад, ми досить часто можемо провести спінальну анестезію при певних умовах і невизначене неврологічне захворювання. До ризиків, пов'язаних і таких складних питань нейроаксіальної анестезії, а конкретно спінальної анестезії. Но розсіяний склероз і демієлінізуючі захворювання. Ми не вважаємо це протипоказанням до нейроаксіальної анестезії, але обов'язково із пацієнтами обговорюємо, що після пологів, після операції кесарів розтин у них може загострюватися демієлінізуюче захворювання, і неврологічний дефіцит або неврологічні проблеми, скоріш за все, не будуть пов'язані з нейроаксіальною анестезією, тобто обговорюємо ці питання, і дослідження кажуть, що демієлінізуюче захворювання не є протипоказанням, якщо все правильно було зроблено. Сколіоз. Чи зробили би спінальну анестезію от такій от пацієнтці? Ми зробили, так це виглядало, і вона була вдала. І зробили при певних умовах. Ми маємо готові бути до того, що блок може не розвинутися або бути недостатнім. Ми маємо бути готові до загальної анестезії. Ми тут анестезували дві точки, можливо, їх видно. От, були готові до того, що перша пункція буде невдалою, але все вдалося з першого разу, і був добрий блок, і було прооперовано на нейроаксіальній анестезії цю пацієнтку. Чому ми це робили у конкретно цієї пацієнтки? Бо в акушерстві спінальна анестезія є пріоритетною і безпечною в порівнянні з загальною анестезією. Якщо б це була пацієнтка гінекологія або хірургія, або ортопедія, я не знаю, там, де ми мали би вибір і однакові ризики, можливо, ми б цього і не робили. Проте в цьому разі ми так себе тішили, що ми робимо правильно. Інфекція в місці пункції. От така от пацієнтка, ургентна операція, вона поїла прямо перед операцією, що часто буває в акушерстві, і в неї така піодермія із там не скрізь гнійники, а є і гіперпігментації такі. І лише одна точка була, де не було вражена шкіра, там, можливо, діаметром 3 см, внизу досить низько, і це дало нам можливість провести спінальну анестезію. Проте в інших умовах ми б цього не робили, тому що дуже є високий ризик інфекційних вражень. Оперований хребет. На жаль, немає авторського фото, хоча пацієнтки такі є. Металоконструкції не є протипоказанням до нейроаксіальної анестезії з певними умовами. Проте дійсно розповсюдження місцевого анестетика може бути проблемним і може призвести до того, що буде недостатній рівень анестезії і потрібно буде переходити до загальної анестезії. Отакі от пацієнтки до нас також потрапляють, дуже гарні у них малюнки є. От, і якраз в тому місці, де ми хотіли би вставити голку. І що би ви зробили? Чи провели в цій пацієнтці нейроаксіальну анестезію? Цій би провели, тому що там є лоб тигра, який не пошкоджений татуюванням, і туди можна було вставити без проблем голку, і так парамедіанно майже, але без проблем можна було зробити. Натомість інша пацієнтка з такою картинкою, і тут також нам все вдалося, бо була така от точка. Але були і інші пацієнтки, які мали повністю татуювання хребта, і неможливо було уникнути проходження через тату, і на зараз татуювання не являється протипоказанням до нейроаксіальної анестезії, бо не було повідомлень серйозних ускладнень у пацієнтів, які мали татуювання, їм проводили нейроаксіальну анестезію. Проте є застереження, що це чорнило, цей пігмент може потрапити чи до субарахноїдального простору, чи до епідурального простору, і це може призвести до якихось серйозних ускладнень. Тому можна зробити насічки для того, щоб скальпелем, для того, щоб уникнути контакту голки з шкірою, а також використати інтродюсери, які профілактують ці всі штуки, і використати дуже тонку голку, бажано з олівцевою заточкою, і це змінімізує ризики щодо цього. Ще один акцент на антисептиці. Як бачимо тут на фото, так лікар добре підготувався до нейроаксіальної анестезії, одягнув халат повністю стерильний, проте не вимагає цього на зараз рекомендації Американської асоціації анестезіологів. Потрібно, звичайно, шапка, шапка має бути чиста, волосся підібране, маска, яка закриє повністю рота і носа, щоб при диханні близькому до голки не було контамінації із ротоглотки лікаря, зняти ювелірні прикраси, вимити руки і стерильні рукавички. Навіть не потрібно готувати хірургічно руки, що ми досить часто робимо, на що витрачаємо багато часу і витрачаємо багато антисептика. Просто вказівка про стерильні рукавички. Проте, так. Варіанти. Це звичайна спінальна, тобто тотальна, можна сказати. І тут треба зважати на те, що рівень розрізу не завжди співпадає із необхідним рівень анестезії. Ну, наприклад, рівень розрізу при кесаревому розтині відбувається на TH11, TH12, TH10 іноді, але анестезія має бути до TH4. Це такі дерматоми, які давно відомі, і тут я хотів би, щоб ви запам'ятали тільки C8, це нам знадобиться далі. А буває ще унілатеральна, буває сіднична або зона бікіні, це залежить від хірургії, де ви працюєте. Щодо невдалої спінальної анестезії, частота залежить від досвіду лікаря, 3-4%, є повідомлення про 90%, є повідомлення нижче 1%. Пов'язано це з технічними помилками, неправильна сама техніка, помилки в дозуванні препаратів, анатомія пацієнта і нездатність адекватно перевірити блок. Це важлива штука. Ви маєте мати час для того, щоб переконатися в ефективності вашого блоку, чи він розвинувся. УЗД, я знаю, тут паралельно відбувається майстер-клас по УЗД спини, і це те, що зараз має використовуватися кожним анестезіологом у пацієнтів з нетиповою анатомією або ожирінням. І якраз в акушерстві це доведено свою ефективність, покращує успіх, покращує сам рівень блоку, але трошки подовжує процедуру. Що робити, коли невдала спінальна анестезія, варіанти якого вирішення? Ще одна спроба спінальної анестезії можлива. Це факт. Комбінація спіноепідуральної або загальна анестезія. Після розрізу шкіри загальна анестезія, по закінченню операції, якщо не встигли, додати аналгоседацію. Якщо у нас буде час, я б відповів про ще одну спробу спінальної анестезії, як це зробити безпечно. Ну і ускладнення, які можуть бути, від легких і до тяжких. Найтяжче – це смерть, зрозуміло, найлегше – нудота і блювання. Нудота і блювання буває як від опіоїдів інтратекальних, так і від гіпотензії. Гіпотензія відноситься до легких, і будьте завжди готові до гіпотензії у таких пацієнтів і до її корекції. Треба завжди заготувати розчин симпатоміметика і бути готовим почати його вводити, можливо, навіть до розвитку блоку.
Щодо такого частішого ускладнення постпункційних головних болей, досить рідко це буває, якщо користуватися голкою не нижче 24. Чим нижче, чим товща голка, тим більше ускладнень. В нашій клініці частота постпункційної головної болі корелює із приходом нових лікарів-інтернів. І досвід анестезіолога напряму впливає на частоту постпункційних головних болей. Ну і декілька слів про НАП, і я завершую. Вони поділяли ускладнення нейроаксіальної анестезії на оптимістичні і песимістичні. Тобто, якщо ускладнення можна було списати на щось інше, крім нейроаксіальної анестезії, то оптимістично його не було. І якщо дані були хоча б мінімальні на те, що це може бути нейроаксіальна анестезія, то це песимістично. Ускладнення досить рідко буває. Наприклад, неврологічний дефіцит – це 1 до 23 тисяч оптимістично, ой, песимістично і оптимістично 1 на 50 тисяч. І цей НАП-3 дав можливість зрозуміти, що більшість анестезіологів за свою практику не зустрінуться з серйозними ускладненнями нейроаксіальної анестезії. І на висновок я хочу сказати, що будь-який анестезіолог сучасний має володіти, знати і вміти, і додавати інтратекальні опіоїди при використанні нейроаксіальних методів знеболення. Дякую.